Якась дивна ситуація, от я щойно подумав. Розумнішими виявились ті, найрозумнішими виявились ті, і найбільш аналітично підкованими ті, хто не повірили нічому, а склали всі пазли і прямо напередодні війни вивезли свої сім'ї, капітали, продали майно і самі виїхали. Парадокс, правда? Ми, ті, які залишились, які вірили, які вірять своїм очільникам, ми несемо зараз всі тяготи. І нині, от якраз відбій 9:29, і нині ми з вами своїми життями ризикуємо, захищаючи нашу країну, працюючи на нашу країну, роблячи все для того, щоб країна жила і розвивалась. Хто на передовій, хто не на передовій, це суттєво, але ті, хто всередині країни, виявилося, що ми повірили, ми повірили. А найбільш розумними і найбільш аналітично підкованими виявились ті, які не повірили, а все склали і виїхали. І що ви думаєте про це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я підкреслював це з самого початку війни і продовжу це підкреслювати. Ми нікого і ніколи не засуджуємо. Життя – це ваша персональна зона відповідальності. І ніхто, ніхто не має права говорити вам, що з вашим життям робити. Якщо ви, не порушивши законів, вкоїли так, як ви зробили, з собою, своїм життям, своїми дітьми, отже, ви на це мали повне право. І якщо ви встигли це зробити, ви молодець. Якщо ви не встигли, така доля. Думайте, як нині вберегти себе, своїх дітей і своє життя. Якщо ви свідомо залишились, ось як ми свідомо залишились, це означає, що ми також маємо приймати це як вибір, за який ми несемо відповідальність. Взагалі за будь-який вибір треба нести відповідальність. Україна теж несе відповідальність за всі вибори, які робили українці з 1990 року. Тому не потрібно нікого звинувачувати. Потрібно розвивати критичне мислення, потрібно менше дивитись телевізор, побільше читати, побільше слухати аналітичні канали, ресурси і далі зважати на те і сподіватись на те, що наших інтелектуальних здібностей вистачить для адекватного сприйняття дійсності. Підписуйтесь, Telegram і YouTube в шапці профілю. Підписуйтесь обов'язково. Ми вчимо людей жити в реальному, а не вигаданому світі. Це важливо, як ви бачите. Це важливо. Інколи це життєво важливо. Бережіть себе і поїхали на роботи, на навчання, на службу.